Міністр закордонних справ Ірану в Москві почав переговори з Путіним. За закритими дверима Іран просить, благає про С чотириста, С триста, бодай С двісті російські комплекси ракети, щоб бодай якимось чином відновити іранське П П О. Що ще? Просять зв'язок, просять зоопарки, просять бодай якісь реби з Росії, тому що Ізраїль повністю придушив, подавив та знищив систему зв'язку і безпеки, систему кібер, яка була в Ірані до цього. Не навести ракети, не підняти літаки Іран зараз і іранський режим не в змозі. Ізраїль далі атакує в цей час. Прямо в цей день переговорів Ізраїль показав і знов завдав удару по Фордо, ядерному об'єкту номер один на території Ірану. І в Москві атмосфера на переговорах з Путіним зовсім не святкова. Для Росії далі більше зрозуміло, що американці і Ізраїль точно режиму Хаменеї сказали ні. І підтримувати далі цей режим для Росії, для Путіна аж ніяк не комфортно, аж ніяк неможливо. Тим більше, що на війну проти України Путін давно вже кинув всі свої ресурси, і С чотириста, і триста, і двісті, і багато іншого. І ніяк не в змозі допомогти своєму колишньому або навіть нинішньому союзнику Ірану. Вісь зла Росія, Іран, Північна Корея тріщить і валиться. І це неминуче.